Якщо ви живете на Близькому Заході США, ви, мабуть, побачили багато інвазивних видів рослин. Деякі з них можуть бути настільки знайомими, що ви навіть не усвідомлюєте, що вони інвазивні. Інвазивні рослини захоплювали поля, ліси, водяні землі та міські пейзажі. Уникайте тієї ж долі для свого двору. Інвазивні види рослин можуть захопити територію. Їх толерантність до багатьох умов зростання дозволяє їм швидко та енергійно поширюватися. Вони замінюють тінь або потопають місцеві рослини. Оскільки вони можуть рости дуже щільно, вони запобігають вкоріненню місцевих рослин. З цих причин дуже важко займатися садівництвом з інвазивними поглядами. Як тільки ви їх посадите, це буде важко контролювати, а ще складніше знищити. Ви постійно будете боротися з рослиною, яка хоче якомога більше поширити. Коли вони поширилися за межами вашого двору, вони конкурують з місцевими рослинами та зменшують цінні джерела їжі для місцевих диких тварин, особливо для запилювачів, які залежать від певних видів рослин, як джерела нектару, так і їжі для личинок, для підтримки наступного покоління метеликів. Як садівник, ви можете навчитися визначити найпоширеніші інвазивні рослини у вашому районі. При проектуванні саду не садіть інвазивні види. Будьте обережні з інвазивними рослинами в садових центрах, оскільки багато з них все ще широко доступні для придбання. Якщо у вас вже є інвазивні рослини, видаліть їх, перш ніж додавати добре обалансований набір простих видів для догляду. Продовжуйте читати, щоб дізнатися про деякі поширені інвазивні види рослин на Середньому Заході. Якщо ви розглядаєте або видалите один із цих типів, замість цього знайомтесь із запропонованою альтернативою. Вирощування неінвазивних рослин значно полегшить ваш сад. Амур – коркове дерево. Дерево пробки амур, або амур-фелодендрон – це декоративне дерево, родом з північного Китаю. У нього товста пробкова скоринка та кругова листя з характерним гострим запахом. Ці дерева двоосові, тобто є окремі рослини чоловічої та жіночої статі. Жіноче дерево амур, пробка виробляє скупчення круглих блідих фруктів, які їдять і розповсюджуються птахами. Потім ці дерева вторгуються в ліси та узбіччя поблизу, витісняючи місцеву рослинність. Альтернатива: якщо ви хочете меншого дерева з декоративною цінністю, спробуйте місцеву рослину, дерев'яну хмелю або опитування трьох глухих. Деревина хмелю з зайчиком маленьких, ароматних, квітучих кольорів, що цвітуть навесні, і приносить користь метеликами та іншим запилювачам. Осінній оливковий.
Осінні оливки – це агресивно зростаючий чагарник з Азії. Навесні він виробляє ароматичні квіти, а восени на ньому розвиваються скупчення невеликих бордово-червоних ягід. Ця рослина популярна як хеджування, вона цінується за вражаючі фрукти. Якщо ви дозволяєте це природним шляхом, осінні оливки швидко поширюються з кореневим потомством, а птахи додатково сприяють поширенню, вживанню фруктів та розповсюдженню насіння. Осінні оливки можуть утворювати товсті, непроникні зарості, які витісняють місцеву рослинність. Альтернатива – червоний кінський каштан, привабливий місцевий листяний чагарник, який добре росте в частковому тіні та на вологому ґрунті. Навесні він виробляє скупчення трубчастих червоних квітів, які люблять колібрі. Протягом решти літа ви можете насолоджуватися вражаючими пальтовими листками. Бруд. Крушин, або йостер, є проносним, це листяний чагарник, родом з Європи, Азії та Північної Африки. Хоча він набув популярності як завод для живоплотів та ландшафтного дизайну, він став інвазивним для більшості Близького Заходу. У блакитних, маленьких, ароматних, квітучих квітів і блискучих синьо-чорних осінніх фруктів цвітуть навесні. Птахи та маленькі ссавці їдять фрукти і допомагають поширити ці рослини на сусідні ліси, поля та узбіччя. Альтернатива – шукаєте чагарник з красивими квітами. Бульбашка – це місцевий чагарник із сферичними білими кольорами, які приваблюють колібрі та метеликів. Бульбашка – чудовий вибір для вологих місць на повному сонці або в частковому тіні. Берези з крилами. Крилача берези, або еонімус алат – це пухстий чагарник, родом з Азії. Він широко доступний як декоративний ландшафтний завод, найбільш відомий своєю яскраво червоною осінньою листям. Ця рослина дуже адаптивна і толерантна до різних умов навколишнього середовища, що дозволяє йому процвітати майже де завгодно. Він поширюється в основному шляхом самооцінки, а також птахи їдять і поширюють насіння до сусідніх середовищ існування. Зараз цей завод вторгся в сторону доріг, відкритих лісів, полів та інших порушених територій, де він конкурує з місцевою рослинністю. Альтернатива – Ченеаполнодал ероуне – це місцевий листяний чагарник, який є чудовою ландшафтною рослиною. Навесні у нього прекрасні білі квіти, які приваблюють запилювачі. До середини літа він розкиданий з невеликими круглими, чорними фруктами, а восени листя змінюють колір від зеленого на яскраво червоний. Будлеї Дейвид.
Будлая Девід, або кущ метелика – це невеликий листяний кущ, родом з Азії. Яскраві квіти та легкість вирощування роблять його популярною ландшафтною рослиною. Будлеї Давид Prolific Self-Sown і легко може вийти з-під контролю та поширитись на навколишній ландшафт. Там, де є щільні зарості цих рослин, вони конкурують з місцевими видами та зменшують природне біорізноманіття. Альтернатива – шукаєте прекрасну рослину для підтримки запилювачів. Сідей амоуфоас – це місцевий чагарник, який влітку створює дуже вражаючі темно-фіолетові квіти. Ця рослина витривало і легко вирощує. Седай аморф – цінне джерело нектару для місцевих бджіл та метеликів. Жимолость маака. Жива маака, або чагарник жимолості, родом з Європи та Азії. Ці густі кущі цвітуть дуже рано навесні і виробляють велику кількість ароматних білих або кремових квітів. Садівники використовують чагарникові жимолості як ландшафтну рослину, особливо в живоплотах та для боротьби з ерозією. Ця рослина швидко росте і поширюється з кореневим потомством та насінням. Птахи їдять невеликі червоні фрукти і розкладають насіння далеко від батьківських рослин. Кроби підказки вторгся в ліси, ліси та паркові зони, створюючи товсті зарості, що зменшують різноманітність місцевих видів. Альтернатива – дерес – це ще одне листя, маленьке дерево, уродженець Східної Північної Америки. Він цвіте пізньою весною або на початку літа з товстими масами білосніжних кольорів, які приваблюють метеликів та бджіл. Дерес – це ще одне листя, надійний і вражаючий квітучий кущ, якого ви можете чекати щороку. Груша кулері. Груша кулері, або груша Бредфорда – це листяне дерево, родом з Азії. Це швидке зростаюче дерево популярне для ландшафтного дизайну в житлових районах та вздовж дорог, оскільки воно легко вирощується, толерантно майже до будь-яких умов і виробляє маси вражаючих білих кольорів щовесни. На жаль, він натуралізувався на більшій частині східної частини Сполучених Штатів. Зараз це звичайне видовище вздовж доріг, країв лісів та будь-яких інших поблизу доглянуті території, де він швидко поширюється. У груші келери є дуже розбита деревина і неприємно пахнуть квітами. Він розповсюджується як кореневим потомством, так і самопочуттям, витісняючи місцеві види. Альтернатива – ірга, дерево, чудова альтернатива грушовій куллері. Ірга родом із Східної Північної Америки, її легко рости, і кожної весни вона виробляє рясні ароматні білі квіти, які приваблюють багато запилювачів. Поле бедак.
Польових хлопчиків – це енергійна, фотофільна рослина з Європи та Азії. Яскраво рожево-фіолетові квіти привабливі, але листя дуже колючі, і ці рослини поширюються як пожежа, колонізуючи поля, пасовища, живоплоти та узбіччя дороги через енергійний самосев. Після вкорінення надзвичайно важко їх усунути через їх стійкий ріст. Альтернатива – шукаєте швидкого кольору для вашого саду. Зини – це вражаюче, легко вирощувані однорічні, що знаходяться в асортименті кольорів веселки. Цинія швидко росте, має довгий період цвітіння і приваблює як колібрі, так і метеликів. Чатиїв месантас. Чатиїв месантас – висока декоративна трава, родом з Азії. Ця рослина виглядає красиво в саду, але є загрозою для екосистеми. Він швидко поширюється на насіння, створюючи товсті колонії, які замінюють місцеву рослинність та зменшують різноманітність видів. Це також створює масові скупчення сухої рослинності, що створює небезпеку пожежі вздовж дорог і на полях, де воно вкорінюється. Альтернатива – шукаєте колодязну декоративну траву. Спробуйте крижані веністичні сорти Карл Фурстер. Вайнік виростає до п'яти футів у висоту і неінвазивний. Квіти створюють ілюзію густої вершкової серпанку на вершинах цих рослин. Перевінк. Барвінок невеликий, напівпроменева рослина ґрунтового покриву з Європи та Росії. Ця швидко зростаюча, енергійна ліана оживає щовесни з багатьма вражаючими блідими фіолетовими кольорами. Виноградні лози швидко поширюються, затінюючи та витісняючи місцеву рослинність. Невеликий барвін росте в лісах, на старих садибах, паркових зонах та лісах лісу. Барвінок широко доступний у продажу, але є інші менш інвазивні варіанти. Альтернатива – у вас є вологе, затінене місце. Верджин метансай – прекрасна дика, що зростає пружини. Цей місцевий багаторічний цвітіння навесні з багатьма елегантними рожево-фіолетовими, дзвонистими кольорами. Рослинність влітку переходить у стан відпочинку, тому поєднуйте її з папоротою для довгострокового інтересу до тінистого саду. В'язель багатокольована. В'язель мультикольований, трав'янисті багаторічні бобові, родом з Європи, Азії та Північної Африки. В'язель має відкриту роботу, як листя папороті та вражаючі рожеві весняні квіти. Його можна знайти як рослину наземного покриву, для боротьби з ерозією та як зелене добриво в проміжних культурах. На жаль, він легко поширюється шляхом самооцінки і стало інвазивним по всій території Сполучених Штатів.
Це звичайне видовище на полях, пасовищах і вздовж дорог. Альтернатива: шукаєте красиві фіолетові багаторічні квіти. Спробуйте аніс лофант як альтернативу. Ця рослина м'яти цвіте протягом усього літа з красивими, блідо-фіолетовими кольорами, які приваблюють колібрі та метеликів. Плющ. Звичайний плющ – один з найвідоміших інвазивних видів. Ця енергетично зростаюча вічнозелена ліана походить з Європи і широко використовувалася як ґрунт для ландшафтних проєктів. Одна ліана може вирости до вісімдесяти футів у довжину, і коли вона росте, вона виробляє багато потомства з коренів, покриває поблизу дерева та будівлі, а також землю. Дерева, покриті плющем, часто врешті-решт гинуть. Гірше, що він може швидко приживатися навіть від обрізки, яка не потрапила в контейнер для зелених відходів. Альтернатива – биунанемка прелета або пішохідний перехід – це місцева ліана з красивими жовтими та помаранчевими трубчастими квітами, схожими на трубу. Перехресний хробак із задоволенням повзе на землю або виростає.